Вони ризикують своїм життям за незалежність і свободу України. Мужні, героїчні і незламні воїни сухопутних військ. Сьогодні, дванадцятого грудня, вони відзначають своє професійне свято. Цей день кожного військовослужбовця, танкістів, артилеристів, льотчиків, тих, хто служить у ракетних і десантних військах. Захисників і захисниць привітав і вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Ви перші стали на захист країни у дві тисячі чотирнадцятому. Ви непохитно тримаєте оборону зараз. Дякуємо, найкращі. Слава воїнам-сухопутникам! Слава Зе Ес У! Вистоїмо, переможемо!
Допомога для міста друга. Волонтери міжрегіонального координаційного гумштабу та Подільської громади завантажують у бус десятки коробок. Всередині найнеобхідніша цільова допомога для мешканців деокупованої Балаклії.
Ковдри, теплий одяг, засоби гігієни, дитяча косметика і дитячі засоби гігієни, порошок. Ну, те, що просили, те намагалися сюди і спакувати.
На вагу золота там саме теплі ковдри. Про це від мешканців волонтери дізналися під час першої поїздки на Харківщину.
У них будинки зруйновані, є багато в кого там просто дири великі, і вони нам пояснюють, коли брали по декілька ковдр, що ми просто спимо в декількох. Це не означає, що у нас зовсім нічого немає, але ми закутуємося, бо, ну, бо холодно.
Тому вінницькі волонтери не барились, укомплектували ще одну партію допомоги для Балаклії. Підтримка та допомога тим, хто найбільше постраждав від російської агресії – найголовніше завдання міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Кожен, хто працює у цій злагодженій команді, розуміє, лише згуртувавшись, можна перемогти ворога.
Зараз війна показала, що чи людина з Вінниці, чи з Львівщини, чи з Житомира, чи Хмельницька, вона кожна вболіває за того жителя Херсона чи Балаклії і хоче допомогти. І ми показуємо не на словах, а на практиці.
І допомога продовжується у різних напрямках. Цього разу відправив гумштаб медичне підкріплення для однієї з лікарень Харківщини. А ще наповнили бус солодкими подарунками до свят, передали для діток і сухі сніданки.
Вінничани, міський голова все робить для того, щоб, ну, щоб дати, ну, дух тої підтримки, да, наш, наш кусочок нашого тепла.
А ось так нині виглядає Балаклія. Багато будинків або зруйновані, або пошкоджені, або знищені. Людям доводиться жити на руїнах. У деякі місця навіть прилітало по десять снарядів за раз.
Побили все опалення, яка йде розводка по чердаку у нас. Також попало на третій поверх через балкон і по всій квартирі пройшло. Попало на дев'ятому етажу, повністю квартиру ми її залатали.
Про пережите розповідають, ледь стримуючи сльози.
Здесь был прилет кассетного снаряда по кровле дома. Разрушена стена, крыша.
Пробиты перекрытия дома. Крыша мембрана тоже посечена осколками.
Тож Вінниця допомагає не лише теплою, солодкою та медичною гуманітаркою. Передати найнеобхідніше у Балаклію поїхали заступник міського голови Микола Форманюк та депутат Володимир Малінін. Разом поспілкувалися з тамтешніми мешканцями про подальшу підтримку.
Вся ця робота, яка була проведена попередньо, була ще підкріплена рішенням сесії Вінницької міської ради, де депутати міської ради виділили десять мільйонів гривень для потреб міста, для реконструкції саме тих об'єктів житлової інфраструктури, які були пошкоджені в результаті цієї навали.
Допомагає Вінниця підсилити і безперебійну роботу критичної інфраструктури Балаклії. Для цього Гумштаб відправив до міста друга дванадцять тонн дизельного палива та дев'ять тонн бензину. Передали саме пальне, адже таким було прохання місцевої влади.
Спільно з гуманітарним координаційним штабом міста Вінниці, який був, був створений міським головою Сергієм Моргуновим, який був створений головою обласної ради В'ячеславом Соколовим, а очолив цей штаб Володимир Борисович Гройсман. Це не перший вантаж, який приїхав до Балаклії, і я впевнений, що він не останній, адже ми будемо допомагати цьому місту.
Тамтешні мешканці кажуть, дуже раді, що не залишилися сам на сам з бідою, і в допомозі об'єднується уся країна.
Коли перший раз зустрілися з представниками вашої громади, це було дуже круто і класно, тому що ви підставили нам своє плече. Плече дійсно справжнього товариша, друга.
Наразі у Вінниці продовжують збирати речі для наступної поїздки в Балаклію. Відправлятимуть її в середині грудня.
Місце, де завжди тепло та затишно. Так кажуть мешканці однієї з вінницьких висоток про підвал у своєму будинку. З перших днів Великої війни це місце стало для них надійним укриттям під час тривог.
Як тривога, так і спускалися. А в нас вона не дуже така була. Ми, ми до ладу все привели, помили, бачите, все поставили меблі.
Кожен долучався як може, розповідає голова правління О С Б Б Тетяна Кравцова. Хтось приносив теплі ковдри, інші прибирали.
Я зробила збори, люди одноголосно. Ми це все робимо. Ми наняли бригаду, тут було все. Зробили ремонт, все почищали, зробили каналізацію, абсолютно все.
Виручив у скрутний час мешканців будинку фонд О С Б Б. За накопичені кошти і зробили ремонт.
За утримання будинку у нас чотири п'ятдесят із метра квадратного. І є фонд О С Б Б п'ятдесят копійок. Це неприкосновенна сума. Тобто, якщо мені вона потрібна, от як зараз, я тоді знімаю, роблю збори, і співвласники проголосували, що таку-то суму потрібно. Це нас стоїть десь біля сімнадцяти тисяч. Вот этот весь ремонт, тому що тут все було, обсипалося, все робили.
Питна вода, печиво, аптечка і навіть книги у вільному доступі для кожного. Зробили і запаси технічної води. Виходів тут аж три, ключі є майже у кожного мешканця.
І ми заказали двойні решетки сюди, тут окно. Заказали, сюди привезуть стулья. Звичайно, там ми поставимо дві розкладушки. І воно тепло, можна тут свободно сидіти і день, і ніч, тому що тепло дуже навіть.
Всередині підвалу теж підготували усе для комфортного перебування.
Стіни тут бетонні блоки. Якщо там з першого поверху вже йде кирпічна кладка, то тут бетонні блоки стоять. Оце вихід до підвалу, там з правої сторони вихід на вулицю, і з тої сторони аж в кінці дому, через підвал пройти, в кінці дому ще один вихід на вулицю.
Нині ж завбачливі мешканці висотки займаються заготівлею дров. Найближчим часом планують встановити в одній із кімнат на цокольному поверсі буржуйку.
Палету за палетою з продовольством розвантажують робітники. Великий вантаж приїхав до Вінниці від міста побратима Кельце. Зустріли гумдопомогу міський голова та представники міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Допомогу кельчани збирали всією громадою.
Хотів би подякувати в першу чергу і всій команді Богдана Венті, депутатському корпусу міста Кельце і саме головне кельчанам, представникам бізнесу, просто людям, які працюють в тих чи інших установах і закладах, але вони з любов'ю відносяться і з таким, знаєте, співчуттям до всіх тих викликів, які є сьогодні в Україні. Саме головне, вони нас підтримують в цій війні, і ми переконані, що саме завдяки такій підтримці ми однозначно переможемо.
У ящиках продукти тривалого зберігання, зокрема шість тисяч банок м'ясних консервів, триста ящиків з продуктовими наборами. Туди входять крупи, макарони, олія, джем, кава, чай, цукор, сіль, паштет, консерви, борошно, молоко й не тільки. Ці набори найперше направлятимуть для багатодітних та соціально вразливих родин Вінницької громади.
Особливість цього вантажу те, що вона така, як, ну, особливо для нас, фонду громади, що тут збірна, тут є і влада передала, і бізнес скооперувався, і громада, навчальні заклади тут писали різні листівочки, передавали ляльки, мотанки. І оце все разом скомпонували, і ось у нас є ця допомога. І, ну, звичайно, в першу чергу це буде для багатодітних сімей, для соціально уразливих родин. Це було таке побажання від бізнесу, який збирав цю допомогу. І я думаю, що найближчим часом вона вже буде роздана.
Частина продовольчої допомоги піде до матеріального резерву міста, який весь час поповнюється, адже Вінницька громада постійно відправляє вантажі для потреб військових та громад, які потерпають від рашистських обстрілів. Усе це можливо завдяки команді гуманітарного штабу, яка за дев'ять місяців налагодила співпрацю з п'ятдесяти п'ятьма містами з шістнадцяти країн світу.
В рамках роботи гуманітарного штабу нашій команді вдалося залучити дуже багато іноземних партнерів. І сьогодні ми є свідками, як черговий, чергова допомога прибула з нашого міста побратима Кельце. І наша команда працює і робить все для того, щоб не тільки в місті Вінниці, а в інших регіонах люди відчули те, що вони не сам на сам з бідою, з проблемою, що їх відчувають підтримку. І таким чином ми, ну, переможемо цього ворога.
Разом із гумдопомогою у вантажі були листівки маленьких кельчан. Діти побажали якнайшвидшої перемоги для України.
Вражає, звичайно, і відношення дітей. Ви бачили сьогодні дуже багато малюнків маленьких кільчан до вінницьких дітей з привітаннями з Різдвом, з Новим роком і з побажаннями всього найкращого. І ви бачили, що, знаєте, дуже приємно, що от саме людською, дитячою мовою, без якогось такого лукавства висловлюється от саме позиція польського народу по відношенню до підтримки України і українського народу.
Загалом від початку війни Кельце передало Вінниці понад сто шістдесят тонн різної допомоги.
На Вінниччині вже працює двісті сімдесят дев'ять пунктів незламності. Усі вони нанесені на онлайн-мапу, яка постійно оновлюється. Кожен з пунктів обладнаний альтернативними джерелами опалення, інтернетом та мобільним зв'язком. А ще там можна зігрітися, випивши гарячого чаю. Усе це безкоштовно. Нагадаємо, допомагають Вінниці облаштувати пункти незламності і закордонні партнери. Відтак, німецьке місто-побратим Карлсруе передало нашому місту десять мобільних наметових комплексів. Забезпечили і всім, що потрібно всередину – обігрівачі, освітлення, розкладні ліжка і навіть міні-кухню.
Вінничан запрошують приєднатися до акції українського пласту та передати разом з Вифлеємським вогнем миру пакунки допомоги для родин з дітьми, які живуть на деокупованих територіях. За словами скаутів, після нападу Росії на Україну Вифлеємський вогонь став символом єдності та незламності у боротьбі за вільне і мирне майбутнє. Цьогоріч передача вогню відбудеться від скаутів Словаччини, а в кожне місто і село вогонь потрапить залізничними шляхами. Загалом пластуни збираються сформувати та передати п'ятсот пакунків допомоги. Вартість одного – три тисячі шістсот гривень. Туди війдуть продукти для святої вечері, різдвяні подарунки та набір для обігріву. Долучитися до акції можна фінансово або надіславши необхідні речі на пошту.
У Вінниці визначили переможця архітектурного конкурсу на проект нового дитячого садочку в районі Поділля. Конкурс стартував наприкінці літа. Заявки на участь подали вісім команд. З них на розгляд журі потрапило усього три. На розробку концепції фахівці мали кілька місяців. Свої ідеї до найдрібніших деталей вони зобразили на стендах.
Два місяці проектного періоду для конкурсантів для розробки проектних пропозицій. І ось сьогодні ми вже маємо можливість організувати засідання журі і визначити переможця, хто ж саме отримає визначальне право на реалізацію свого проекту на мікрорайоні Поділля.
Після ретельного відбору та аналізу журі визначилися з переможцем. Перше місце посіла команда з міста Чернівці з проектом дитсадочку «Бешкетники». Обираючи переможця, журі зважали на кожну деталь, починаючи від інклюзивності і доступності майбутнього закладу до рівня його безпечності. Зокрема, важливу роль зіграло наявність укриття, розповіла голова журі Галина Якубович. Далі проект переможця чекає узгодження з департаментом капітального будівництва, після чого заклад почнуть зводити.
В цьому мікрорайоні, да, є потреба ще у дитячих садочках, тому що мікрорайон новий, в мікрорайоні дуже багато молоді. І саме дитячий садочок, замовником якого є міська рада, є департамент капітального будівництва, має бути, на мій погляд, такою ще одною родзинкою того мікрорайону. І саме основне, щоб він був комфортний для діток, для батьків, щоб вони могли здобувати там дошкільну освіту в комфорті, в такому приміщенні, яке буде відповідно до всіх стандартів і норм, але при тому всьому буде новітнім, буде комфортним, буде креативним, цікавим для дітей.
Вінниччина отримала понад чотири тисячі доз комбінованої вакцини для профілактики дифтерії, кашлюку, правця, гемофільної інфекції та гепатиту Б. Також в область надійшло майже дев'ятнадцять тисяч ампул препарату для профілактики туберкульозу. Усі вакцини – гуманітарна допомога від Центру громадського здоров'я МОЗ України. Їх розподілять між центрами первинної медико-санітарної допомоги, ФОПами та приватними центрами, які мають відповідний пакет надання допомоги з ен ес зе у. Вакцина безкоштовна. Аби вакцинуватися, варто звернутися до свого сімейного лікаря.
У Мінекономіки назвали головну причину зростання цін на продукти у листопаді цього року. Всьому виною руйнація енергетичної інфраструктури, що призвела до скорочення тривалості робочого часу і ускладнення зберігання товарів. Якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, то стрибок вартості складає двадцять шість з половиною відсотків. Чи не найбільше в продовольчому кошику здорожчали яйця, молоко та молочні продукти, риба. Стримуючий інфляцію вплив мала фіксація обмінного курсу гривні та зовнішні чинники, відносна стабільність цін на продовольство на світових ринках, помірний тиск з боку цін на ринку палива.
Ускладнення зберігання продуктів харчування та руйнація об'єктів А П К у сфері тваринництва суттєво позначилися на прискореному зростанні цін, що подорожчали на чотири цілих два десятих відсотки у жовтні та на піввідсотка у листопаді. Як бачимо, зараз ситуація з цінами на харчові продукти потроху стабілізується. Враховуючи поточні тенденції та здатність економіки України швидко адаптуватись до нових умов, вважаємо, що за підсумком року споживча інфляція, як ми і прогнозували, не перевищить тридцяти відсотків.
Вінницю знову засніжило, і вже з четвертої ранку комунальники на ногах. Розчищають сніг та посипають протиожеледними матеріалами вулиці, дороги міста та зупинки громадського транспорту. У департаменті комунального господарства кажуть, задіяли сорок одиниць снігоприбиральної техніки. Триває розчистка та посипка і у дворах багатоповерхівок. Розчищають тротуари та під'їзні шляхи. Загалом зі снігом борються двісті вісімдесят двірників. Нагадаємо, поблизу закладів торгівлі, громадського харчування, офісів, установ і організацій прибирання мають забезпечити їхні керівники та власники. Така норма передбачена в правилах благоустрою міста. Її виконання контролює муніципальна варта. Окрім того, комунальники просять водіїв не залишати свої автівки обабіч доріг, аби не створювати затори там, де працює техніка.
Пінгвібум на полюсі. Світлини новонароджених пінгвінят показали полярники української станції «Академік Вернадський». Милі, сіренькі, зовсім крихітні і дуже пискливі. Так описують пернатих полярники. Перших пташенят назвуть на честь біологині Марти Дзиндри та сисадміна Володимира Хомка. Саме вони виявили перші яйця на острові, а згодом і пташенят. Науковці зазначають, найближчим часом на острові з'явиться сотні пташенят субарктичних пінгвінів.